Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Сідні Свіні. Це тільки перша частина відео. Сьогодні тільки про її зліт. Як у тринадцять років продала сімейний дім, рік жила у готельній кімнаті з батьками, ділила ліжко з братом, як вона себе звинувачує за банкрутство і розлучення батьків, а також як у чотирнадцять отримала проривну роль, але вдома чекали рахунки за готель. Чиста історія успіху дівчини, яка пройшла пекло заради мрії. У наступному відео розберемо найгостріші скандали: скандал з джинсами, війна з Зендеєю і чи така вона хороша, як здається. Обличчя Сідні Свіні скрізь, в рекламах, на обкладинках, у соцмережах. Але її історія – це не тільки блиск екрану, а й драма, яка іноді крутіша за будь-яку роль, яку вона грала. Сьогодні Свіні голлівудська зірка з власною продакшн-компанією п'ятдесят п'ятдесят Films, яку вона запустила в двадцять другому році. Вона має шість будинків по всій країні, від Лос-Анджелеса до Спокана, де родилася. Але її нинішнє життя ніяк не схоже на те, в якому вона виросла. З дитинства вона знала, що хоче акторства. У сім років уже знімалася в рекламах, як от в Бургер Кінг, і мріяла про велике кіно, але її сім'я була далека від голлівудського гламуру. Виросла вона в маленькому містечку Спокан, штат Вашингтон. Це такий тихий куточок на північному заході, де всі знають один одного, а мрії про Ел Ей здаються казкою. Батьки – мама Ліза, яка працювала в юридичній фірмі, і тато Стівен, медбрат. Вони не мали грошей на переїзд. Тож вони з Сідні та братом Трентом каталися на кастинги в Каліфорнію тисячі кілометрів, по двадцять годин за кермом, ночуючи в мотелях. Коли Сідні було тринадцять років, сім'я зібрала валізи й переїхала до Лос-Анджелеса. Це був ризик усе кинути заради мрії доньки. Переїзд залишив їх на межі. За три роки вони продали будинок, жили в одній готельній кімнаті майже рік, ділили ліжко й розкладний диван. Батьки брали кредити, щоб оплатити приватну школу Сьєрра Каньйон для Сідні, де юна акторка вчилася з майбутніми зірками. Але серед багатих однокласників вона вирізнялася. Як розповідала в двадцять п'ятому році The New York Times, «Моя машина текла маслом скрізь, я заводила її на штовхач, щоб доїхати. Вона просто не вписувалася в Голлівуд». Батьки юної акторки проміняли комфорт і стабільність на те, щоб донька ганялася за мрією, але все це лишило в ній важку провину. Пізніше вона говорила: «Щойно я почала зніматися, відчула це, знала, що їхній стрес через мене». Тиск тільки наростав, місяці в тій готельній кімнаті, банкрутство батьків, а потім розлучення – усе це вдарило. Дивлячись назад, Сідні визнає, її впертість з акторством зіграла велику роль у цих труднощах.
У двадцять третьому році вона казала: «Батьки пожертвували стільки заради моєї мрії і втратили багато. Як старша я відчуваю відповідальність. Вони кажуть ні чи так, залежно від сварки, але я завжди буду винна». Цей тягар іде з нею всю кар'єру, навіть коли успіх росте. До речі, після переїзду мама Ліза кинула роботу, щоб бути повноцінним менеджером доньки. Водила на кастинги, готувала репетиції. Тато Стівен лишився в Спокані, але приїздив щомісяця. У чотирнадцять Сідні знялася в «Поганих словах» з Камерон Діас. Це був її прорив, але вдома чекали рахунки за готель. У серіалі «Ейфорія» Свіні грає Кейсі Говард, популярну школярку, яка не чужа до алкоголю, заборонених речовин і диких вечірок. У реальності Кейсі і Сідні мають зовсім протилежні характери. Сідні проти всього цього, головним чином через сімейну історію залежностей. Якось вона розповідала: «Боюся, що в мене теж може це бути, у родині це в крові, щось настільки сильне, що дуже ламає». Навіть якби не родинні історії, у неї був інший якір – це мама. Якось вона жартувала, що боялася мами до чортиків. Мама Ліза не терпіла б і половини того, що робить героїня Кейсі з подругами. Коли Сідні поринає в роль, це шанс прожити іншу особистість, ту, якої в ній немає. До речі, у «Ейфорії» вона не просто грає, вона навіть консультувалася з психологами, щоб Кейсі виглядала реалістично. Сідні сама не п'є, максимум вино на свята, і то рідко. Каже, що це в неї від мами. І мама змалку їй говорила, що треба берегти своє тіло. Серіал «Ейфорія» дала Сідні Свіні прорив і показала їй емоційний діапазон. Без цієї складної та часто роздираючої душу Кейсі, її життя могло б скластися зовсім інакше. Роль не тільки підняла її рейтинг, а й зробила її однією з найобговорюваніших молодих актрис Голлівуду. Хоч вона й пишається роллю Кейсі, Сідні визнає: стосунки з роллю складні, бо публіка фокусувалася на оголених сценах, а не на грі. Пізніше акторка коментувала: «Мене дратує це дуже давно, я пишаюся роботою в «Ейфорії», це крута гра, але ніхто не говорить про неї, бо я роздягнулася». Вона контрастувала з фільмом «Білий лотос», де критики хвалили гру, а не тіло. Для неї це подвійний стандарт. Чоловіки рідко стикаються з таким, коли знімаються оголеними. До речі, у «Ейфорії» сцена в джакузі стала вірусною не через гру, а через тіло. Сідні тоді сказала: «Я не соромлюся свого тіла, але хочу, щоб говорили про персонажа». Сідні не подобається, як дехто в інтернеті коментує її дорослі сцени, але знімати їх їй комфортно. Каже, попри відвертий контент, на майданчику ніколи не було незручно. Дякує творцю Сему Левінсону. Він слухає акторів і коригує сценарій.
Пізніше вона коментувала, не скрізь так легко, як на «Ейфорії». Бувало таке, коли хотіла після зйомок відмитися до кісток, почувалася бридкою. На противагу Левінсону в деяких проєктах відверті сцени здавалися недоречними, просто запхали в сценарій. Не завжди вона могла заперечити, і це найгірші спогади в акторстві. До речі, у своєму фільмі «Реаліті» вона сама контролювала інтимні сцени, наймала координаторів, як на Netflix. Якось вона казала, я хочу, щоб актори почувалися безпечно, як в «Ейфорії». Соціальна тривога – це частина її життя. Слава її не полегшує. Якось вона коментувала, деякі дні просто нестерпні. Мабуть, у всіх так, навіть якщо кажеш, що тобі все одно, то це не так. У всьому цьому допомагає виключити соцмережі, а також бути з реальними людьми. Але навіть зв'язки з реальними людьми стало важче підтримувати. Пізніше вона це коментувала. Відчуваю, як моя бульбашка звужується, з ким можу ділитися інтимним, заводити стосунки. Звужується все більше і більше. Після успіху «Ейфорії» вона переїхала в новий будинок в ел ей з басейном і студією, де тренується йогою, щоб боротися з тривогою. І каже, що йога – це її якір, коли в світ тисне. Сідні Свіні виросла далеко від Голлівуду, тож злет до слави приніс культурний шок. Признається, брак лояльності між колегами і конкуренція лякають. Вона коментувала, шоу-бізнес побудований на зрадах, це божевілля, ще й про ставлення жінок одна до одної. Усі кричать, що жінки підтримують жінок. А на ділі це фейк, маска для пліток за спиною. Голлівуд нав'язує, успіх – це гра з нульовою сумою, особливо для жінок. Сподівається змінити цю токсичність. У своїй компанії п'ятдесят на п'ятдесят вона продюсує жіночі історії, як фільм «Імплант» з Емілі Ратаковські про бодіпозитив. Окрім жертв батьків, Сідні сама віддала багато за успіх. Працює без зупинки, бореться з тиском і ізоляцією. Але є одне, чого не чекала – це приватність. вісімнадцятирічною вона не уявляла, на що підписується. Після «Ейфорії» фанати коперсаються в Інстаграм від дитинства до стосунків з Джонатаном Давіно, її хлопцем з двадцять другого року, з яким вони познайомилися на зйомках. Вони разом купили ферму в Орегоні, вирощували овочі, мали коней. Це був їхній оазис від папараці. Сідні Свіні та Джонатан Давіно, її наречений бізнесмен, розійшлися у двадцять п'ятому році, після того, як їхнє весілля було відкладено через напружені стосунки та зайнятий графік акторки. Хоча вони разом працювали як продюсери, вони розійшлися через надмірну зайнятість Свіні в кар'єрі, що ускладнювало їхні стосунки. Ось така історія взлету Сідні Свіні, з мотелів і боргів до власної імперії, з провини за батьків до контролю над кожним кадром.
Вона довела, мрія варта всього, якщо ти готовий платити відповідну ціну. Пишіть у коментарях, яка роль Сідні вас найбільше зачепила, та чи готові ви були б на такі жертви заради мети. Лайкніть це відео, якщо сподобалось, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. Наступне відео вже є на каналі, друга частина про Сідні Свіні, а саме її зворотня сторона слави та особистості, скандали та плітки, тож переходьте на канал і подивіться.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.